Штати зупинили постачання зброї Україні. Німеччина зволікає з ракетами Таурус, а Макрон знову телефонує Путіну. Все це на тлі посилених атак Росії і спроб ізолювати Кремль, які дають тріщину. То що сталося? І чому Україну лишили без допомоги? Подробиці замить на фабриці новин. Ставте лайк і починаємо. Вашингтон офіційно підтвердив: Сполучені Штати припинили постачати частину озброєння Україні. Прес-секретарка Білого Дому Анна Келлі заявила, що це рішення ухвалили з міркувань власної безпеки. Це рішення ухвалене з міркувань пріоритету національних інтересів США після того, як Міністерство оборони провело перегляд нашої військової допомоги іншим країнам. Американські чиновники кажуть, треба тримати власні склади заповненими. Вони бояться, що залишаться без критичних запасів. Невже Штати готуються до війни? Як пише політіко, рішення ухвалив керівник політичного департаменту Пентагону Елбрідж Колбі. Все після ревізії складів, де виявили скорочення запасів артилерії, зенітних ракет і високоточних боєприпасів. NBC News повідомляє деталі. Сполучені Штати, зокрема, призупинили відправку десятків ракет перехоплювачів для зенітно-ракетного комплексу Петріот. Збивати балістику тепер буде складніше. Також американці затримали тисячі артилерійських снарядів для гаубиць, понад сотню ракет Hellfire, 250 високоточних ракет для HIMARS, а також десятки Stinger і навіть гранатомети. Деякі з цих партій вже були в регіоні, але їх стопнули просто перед передачею Україні. Цей крок Вашингтона викликав паніку серед союзників України у Конгресі. Вони бояться, що тепер Україна стане ще більш вразливою до російських авіаударів. І недарма начальник головного управління розвідки Міністерства оборони України Кирило Буданов каже, що Росія здатна запускати до пів тисячі шахедів за ніч. Його слова кожного дня по 400-500 нереально це робити, але періодично така змога у них є: до 500 ударних дронів вони реально можуть запускати в єдиному пуску. Тим часом Німеччина не відкидає варіант передачі Україні далекобійних ракет «Таурус». Канцлер Фрідріх Мерц заявив, що вже говорив із Володимиром Зеленським про навчання українських військових використовувати ці ракети, але додав: ми ще не розпочинали цього процесу. Це залишається варіантом. Мерц підкреслив, що підготовка екіпажів Таурус дуже складна. Потрібно близько шести місяців. На цьому тлі відбулася телефонна розмова, що розбурхала весь захід. Президент Франції Еммануель Макрон зателефонував російському диктатору Володимиру Путіну. Це їхня перша розмова за майже три роки. Як пише New York Times, вони дійшли згоди хіба що щодо Ірану, щодо України, розбіжності ті самі. Путін цинічно звинуватив Захід у тому, що розпочав війну проти України. Макрон після дзвінка одразу поговорив із Володимиром Зеленським і сказав йому прямо: Путін не демонструє готовності завершувати війну. За даними Ле Парізія, Макрон закликав Путіна до якнайшвидшого припинення вогню і планує продовжити подібні дзвінки у майбутньому. Штати притримують ракети. Німеччина вагається Стаурус. Макрон телефонує Путіну. А Україна щоночі рахує шахеди. Аналітики Діпстейт підтвердили, окупанти знову просунулися на Покровському напрямку. Йдеться про селища Новосергіївка, Багатир і околиці Богданівки. У Запорізькій області ворог зайняв позиції в Кам'янському біля мосту. У соцмережах росіяни радісно звітували, що вже увійшли до Дачного на Дніпропетровщині, показали кадри з бліндажами та своїми прапорами у селі. Але генеральний штаб України це спростовує. Мовляв, бої тривають у межах Донеччини. Днями окупантам пощастило пролізти до дачного однак вони встигли тільки сфотографуватися з російським триколором, а потім їх знищили. Ще одній групі пощастило більше. Вони потрапили в полон до українських морпіхів. Дачне і надалі залишається під контролем наших воїнів, стверджує Генштаб. Водночас українські військові додають, що окупанти дійсно встигли проникнути в дачне, але не закріпилися в населеному пункті. Тим часом на Покровському напрямку росіяни б'ють не лише по військових, вони знищують цивільні автомобілі та мирних мешканців за допомогою дронів Камікадзе. Найчастіше це fpv дрони типу «Молнія», що атакують просто на трасах. Дісталося і Слов'янську. У середу росіяни атакували місто безпілотниками. За даними начальника міської військової адміністрації Вадима Ляха, влучили у термінал нової пошти на вулиці Літературній. Там знищено близько 300 посилок. Ще близько п'яти тисяч вціліли. У новій пошті повідомили, що працівники не постраждали, але попередили про затримки відправлень. Українські захисники дають відсіч. На Харківщині Збройні Сили України зачистили лісосмуги північніше піщаного, що на Куп'янському напрямку. А на півдні екіпаж нашого Міг-29 скинув високоточні бомби на позиції розрахунку безпілотників ворога. Позиція знищена, кількість ліквідованих росіян уточнюється. Своєю роботою похвалилися й оператори дронів бригади Національної гвардії України Хартія. Вони знищили. Взвод окупантів, артилерійське озброєння та склад пального. А тепер Крим, 28 червня, дрони Служби безпеки України вдарили по аеродрому Кіровське. Супутники показали, там вигоріли господарський двір, автопарк, багато будівель і навіть є сліди згорілого гелікоптера. СБУ заявила про знищення вертольотів Мі 8, Мі 26 Мі 28 та комплексу Панцир С 1 Моніторингова група Кримський вітер підтвердила наслідки удару. Тим часом, 2 липня у небі над Красноперекопським районом бачили винищувач окупантів Су-30. Ймовірно, він прямував відбивати атаки наших безпілотників. На Керченському півострові біля села Курортне після ударів вигоріла ділянка площею 27 гектарів. Там стояли пускові установки зенітних ракетних комплексів С-300 і С-400. Моніторингова група Кримського вітру зафіксувала сліди пожежі на позиціях. Тим часом прем'єр-міністр. Міністр Денис Шмигаль повідомив у Росії план максимум дійти до кордонів Запорізької, Дніпропетровської, Харківської, Сумської та Чернігівської областей. А начальник головного управління розвідки Кирило Буданов зауважив, що бойові дії вже давно тривають по контурах Дніпропетровщини. Водночас, інститут вивчення війни звернув увагу на ще один цікавий факт: Росія створює нові програми підготовки мотоциклістів. Вони модернізують понад 200 навчальних центрів, готують 200 тисяч мотоциклів, щоб використовувати тактику мобільних груп в Україні. Так Росія пристосовується до нових реалій війни. Фронт не стоїть, він рухається. Україна тримається. На тлі загострення відносин із Росією в Азербайджані вирішили поступово закривати російськомовні школи. Про це повідомили місцеві засоби масової інформації. В одній зі шкіл журналістам підтвердили, у WhatsApp-групах батькам уже надійшли повідомлення про поступовий перехід. Мовляв, у найближчі три роки російськомовні школи перейдуть на викладання азербайджанською мовою. Будуть організовані курси перепідготовки для вчителів. Медіа пишуть, що наразі в Азербайджані працюють 340 шкіл, де викладають російською. У 16 з них навчання ведеться лише російською в інших двома мовами. В таких школах навчаються близько 150 тисяч дітей. Переважно вони зосереджені у Баку, а в деяких регіонах таких шкіл взагалі немає. Крім цього, в Азербайджані затримали вісьмох громадян Росії. Їх звинувачують у низці порушень закону. Москва одразу насторожилася. Речник Кремля Дмитро Пісков прямо заявив: Москва захищатиме законні інтереси своїх громадян усіма наявними засобами. Нагадаю, що минулого тижня відносини між Росією та Азербайджаном різко погіршилися. Баку звинувачує російських силовиків у загибелі двох громадян Азербайджану та затриманні ще десятків азербайджанців в Єкатеринбурзі. Після цього Азербайджан відкликав парламентську делегацію з Москви та скасував усі культурні заходи пов'язані з Росією. А трохи згодом у ЗМІ з'явилися повідомлення про обшуки в Офісі пропагандистського ресурсу. Спутник Азербайджан, Москва одразу активізувала свою пропаганду. Рупори Кремля почали лякати Баку. Закликають дружити з Росією і в жодному разі не сваритися. А якщо ні, то ось який сценарій пропонує Володимир Соловйов у своїй програмі. к Азербайджану, в історії традиції. якщо Росія на секундочку підніме бровь, то ми же третій торговий партнер Азербайджану. І хочу напомнить о том, какої денег перечисляється із Азерб... Росії в Азербайджан, а не із Азербайджану в Росії. И тогда, судя по всему, ситуация может сильно измениться. Именно на это рассчитывают? Или учитывая 300 километров границы и читая, что себе позволяют, и смотря, как на центральном телевидении себе позволяют говорить, желаете воевать? Я уверен, что ни один человек здраво умеет резвой памяти, проживающий на территории Азербайджана, до такой глупости не дойдет. На цьому тлі Володимир Зеленський провів телефонну розмову з президентом Азербайджану Ільхамом Алієвим. Він подякував за підтримку України та висловив солідарність із Баку у момент, коли Росія тисне на Азербайджан. Дослівно Зеленський сказав: висловив наші співчуття Азербайджану у зв'язку зі смертями на території Росії братів Сафарових. Впевнений, що будуть з'ясовані всі факти, і потрібна справедливість. У нас із президентом Алієвим однакове бачення: життя та гідність кожної людини мають бути захищені. За даними німецького таблоїда Білд українських запасів американської зброї вистачить лише до кінця літа. Далі ситуація буде критичною, особливо небезпечна зупинка постачання ракет-перехоплювачів Патріот. Це були єдині засоби проти балістичних ракет Росії. Також непотрібними будуть реактивні системи залпового вогню Хімарс, які залишаться без ракет. Так само штати перестають надсилати ракети класу повітря-повітря для винищувачів f 16 Це означає, що Україна втратить ключову новий засіб для збиття російських цілей. Газета New York Times прямо зазначає, сигнал очевидний, Вашингтон виходить із війни. Але в Міністерстві оборони України кажуть інше: мовляв, офіційно про призупинення поставок нічого не знають. Тому Міноборони запросило телефонну розмову з колегами зі Сполучених Штатів для уточнення деталей. Україна не отримувала офіційних повідомлень про зупинення чи перегляд графіків постачання погодженої оборонної допомоги. Виходимо з фактичних даних та перевіряємо деталі по кожному елементу в постачанні. Про результати контактів буде додатково повідомлено у Росії. Тим часом щирі аплодисменти. Речник Кремля Дмитро Пєсков цинічно заявив: чим менше зброї постачають Україні, тим ближче закінчення так званої СВО. А ще більш тривожна новина прийшла від СНН. Північна Корея готується відправити на фронт в Україні до 30 тисяч своїх солдатів. За оцінками української розвідки, це може статися вже найближчими місяцями. Це буде доповненням до 11 тисяч, які відправили росіянам ще в листопаді. Міністерство оборони Росії вже готує зброю та обладнання для корейців. Вони мають увійти до складу російських підрозділів і воювати на окупованих територіях України. Причому не просто стояти в обороні, а наступати. Для Північної Кореї, яка давно під санкціями ООН через ядерну програму це просто подарунок. А ще це зміцнює міжнародний статус режиму Кіма. Союз із ядерною державою, що входить до Ради безпеки ООН, дає Пхеняну додаткові козирі у переговорах із Китаєм. І ось ще деталь, яка шокує. Державні медіа Північної Кореї вперше показали кадри із загиблими на війні проти України бійцями. Кім Чен Ін навіть нібито плакав над трунами своїх солдатів. Все це сталося на спільному заході Росії та Північної Кореї в Пхеняні. Присвятили його річниці підписання їхнього договору про всеохопне стратегічне партнерство. Україна стоїть на порозі великого випробування. Американська допомога під знаком питання. А Росія вже кличе на наші землі солдатів Північної Кореї. Так звані російські воєнкори повідомили про ліквідацію важливого окупанта. Вони написали, що в Криму українське головне управління розвідки, начебто, знищило командувача Чорноморським флотом. За їхньою версією загинув віце-адмірал Ільдар Ахметов. Всі вони, нібито, під копірку відреагували однаковими словами: це війна. Проте українські телеграм-канали одразу звернули увагу у російських повідомленнях. Навіть ім'я було написане неправильно: не Ахметов, а Ахмеров. І, взагалі, цей Ахмеров не командувач флотом, а лише один із начальників штабу Чорноморського флоту Росії. А чорноморським флотом командує адмірал Сергій Пінчук. Офіційна Москва досі мовчить жодних підтверджень чи спростувань. Тим часом у самій Москві палають автомобілі. Центр міста Старопименівський провулок. Вибух, і одразу дві машини згоріли у дворі житлового будинку. За даними російських медіа, дим пішов з-під капота Нісан, коли власниця паркувалась. Разом із нею в машині сидів її батько. І ось тут найцікавіше цей батько – 80-річний ветеран комітету державної безпеки СРСР – а його донька також працювала у спецслужбах Росії. Невже це спроба ліквідації? Хай там як, а згодом полум'я перекинулось на сусідній форт. Нісан вигорів повністю. У форт знищило передок. Попередня версія росіян технічна несправність, жертв немає. Кілька днів тому в іншому районі Москви схожа історія. Там теж вибухнув автомобіль. Полум'я перекинулось на фасад готелю. Він вигорів від першого до третього поверху. Очевидці чули два вибухи. А ще раніше, в ніч на 29 березня, в самому центрі Москви згорів люксовий аурус Сенат авто минулого року випуску. І що цікаво, офіційно машина числилася в гаражі управління справами російського диктатора Володимира Путіна. У підсумку вогнегасники не допомогли. Салон і моторний відсік вигоріли вщент. І поки росіяни пишуть, це війна, Москва все більше нагадує поле диверсій, чи вдасться розхитати тил окупантів. Друзі, пишіть думки в коментарях і підписуйтеся на канал.